Заяви прем'єра України Миколи Азарова під час засідання О Б С Є про те, що учасники мирних акцій вдаються до екстремізму, нікого з делегацій не переконали, сказала віце-президент парламентської асамблеї О Б С Є Вілія Алікнайте Абрамкєне. Вона також розповіла про нові ініціативи Європи і США стосовно України. Детальніше про це знає наш кореспондент у Вільнюсі Віктор Чернишук. Вікторе, вітаємо. Про що ще говорила віце-президент парламентської асамблеї О Б С Є?
Віце-президент парламентської асамблеї О Б С Є поділилася в основному враженнями від поїздки в Київ на міністерську зустріч організації. Вона сказала, що багато учасників конференції сприймають нинішні події як поразку президента Януковича. В першу чергу міністр акцентувала, що помилкою Януковича є уникнення діалогу з опозицією, учасниками мирних акцій. Міністр, міністр розповіла пані Абрамкіні, запропонували українському колезі Леоніду Кожарі зателефонувати до представників опозиції і почати діалог. На що він відповів, що немає їхніх телефонів. Тоді йому е, дали пораду просто самому вийти до протесту-, до протестувальників і порозмовляти з ними на площі. Але ця пропозиція йому дуже не сподобалась. Небажання влади розмовляти з мітингувальниками і опозицією представниця Литви назвала капітальною помилкою, яка буде дорого коштувати країні. Це не державницька позиція ховатися від своїх громадян. Вона також повідомила, що нарешті О Б С Є почула чітку позицію Сполучених Штатів Америки. Вашингтон заявив, що Америка надасть велику допомогу зміцненню демократії в Україні і буде ретельно спостерігати за кожним кроком української влади. США звернеться до партнерів в Європейському Союзі з проханням негайно надати громадянам України безвізовий режим. Такий крок буде першим в справі підтримці народу України. Низка європейських делегацій схвалено сприйняла цю ідею. На думку багатьох, Майдану зараз потрібні чіткі сигнали підтримки з боку світового суспільства і не лише політиків, але й пересічних громадян, особливо молоді. Я тричі була на Майдані і бачила ці обличчя, жодної агресії, розповіла віце-президент. Вони хочуть жити в європейській незалежній країні і справедливо бачать гарантію цього приєднання до Є С. Треба відчути цю атмосферу, сказала віце-президент, в тому числі представникам влади. Треба почути свій народ, а не ховатися від нього. Потрібен діалог, але висновок не є радісним. Нинішня влада морально слабка для таких дій, сказала Абрамікіна.